Чекай, <laughs> вже закінчили.
Хай.
Вийди звідти. Ой, о, ще знайшла щось.
Отак просторіше, слухай.
Просторіше.
Просторіше.
Ой, чекай, бо тут підкласти ту тряпку. О, от воно царапає. Ну та просторіше. Тихо. Сюди, щоб Дася туди не залазила. Єдине, що розетку, ну ти мене зможеш користуватись поки ну.
Але вже як є.
А ту штуку можна поставити сюди.
Але так навіть просторіше, отут ще місце.
О.
Навіть колись ту штуку можна кудись переставити або ось це забрати, цю штуку сюди, а сюди, коли я виросту, якийсь косметичний столик.
Ну так. Угу.